Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією, а також маловідомими фактами з історії козацької України. Жінки козацької України, козачки – ще одне унікальне явище, яке подарувала нам козацька історія. Адже українське жіноцтво багато в чому було зрівняно в правах з чоловіками, що було справжнім нонсенсом навіть для Європи, не кажучи вже про Московію, де всі жінки були натуральними рабинями. Можливо, до цього феномену спричинилася та обставина, що українки мали генетичний зв'язок з легендарними войовницями-амазонками, чия країна розташовувалася навколо озера Меотида, Азовське море, поблизу річки Бористена, Дніпра. Мемуарист, етнограф Михалон Литвин у шістнадцятому столітті також звертав увагу на те, що жінки шляхетного стану в Україні мали право вільно бувати в товаристві чоловіків, на відміну від татарських і московських, і носити майже чоловіче вбрання. А за свідченням сирійського мандрівника середини сімнадцятого століття Павла Алепського, майже всі жінки в козацькій Україні вміли читати і писати, що було небаченим явищем в тогочасному світі. Жінка завжди відігравала визначну роль в українській історії і за сивої давнини, і за часів Русі, і пізніше, коли козацтво стало новою елітою нашого народу. Про це і поговоримо зараз. Українка в козацькому світі – це не лише берегиня, хранителька козацького роду, а ще й вірна товаришка, другиня. Є таке прекрасне старовинне слово. Як часто подивуємо в козацьких заповітах, вона мені товаришем, а не слугою була. Перебуваючи у походах на війні чи в роз'їздах, козаки не часто з'являлися вдома. Наприклад, кошовий отаман Запорозької Січі Іван Сірко приїжджав додому в Мерефу раз на кілька років, аби побачити родину. Тому за відсутності чоловіка головою сім'ї залишалася жінка. Вона відповідала за господарство, виховувала дітей, доглядала старих членів родини, мала володіти всіма видами зброї, аби в разі потреби захистити свій дім. Тим не менше, привілля, яким користувалися козачки, приваблювало і жінок з інших соціальних станів. Як згадує сучасник, навіть панянки втекли до козаків. Вони самі підкорялися впливу товариства, намагалися засвоїти його звичаї і мимоволі грубішали та шукали розваг хіба що у надмірному вживанні алкоголю. Кінець цитати. Навіть так.
Деякі козацькі дружини створювали власні військові загони, з якими вирішували певні питання з сусідами або захищали свої обійстя. Як, приміром, дружина гетьмана Петра Сагайдачного Анастасія Повченська, що зі зброєю в руках наводила свої порядки на Київському Подолі і потім на всій Київщині. А гетьман, зрештою, проміняв її на тютюн та люльку. Або княгиня Софія Ружинська, яка у тисяча шістсот дев'ятому році на чолі загону пограбувала і спалила оселю шляхтича Тишкевича в селі Ляхів. Тож року вона шеститисячним військом осадила замок князів Корецьких Черемош, взяла його приступом і спаливши, і пограбувавши. Принагідно зазначимо, що й козацькі вдови мали особливі привілеї, так звані умерщини, коли майно загиблого чоловіка успадковувалося його дружиною, а його нащадки зберігали статус воїна, тобто належали до військового стану з усіма відповідними привілеями та правами. Брали участь жінки в козацьких походах, перебували в рухомих таборах і обозах. Це були білоголові, дружини козаків, сестри, коханки, дівки-бранки, куховарки, ворожки, чарівниці, чаклунки, провісниці, оточені гуртами помічниці, які за необхідності виконували різноманітні функції від зв'язкових до шпигунок, диверсанток тощо. Вони поділяли всі труднощі і тривоги мандрівного та військового життя. Як, наприклад, у таборі на Солониці в останньому бою козацького війська під проводом Семерія Наливайка перебували кілька тисяч жінок та дітей. А до найтяжчих злочинів запорожці зараховували кривду, заподіяну жінці, коли козак знеславить жінку, як не належить, бо такий злочин до знеславлення усього війська запорозького служить. У вироках, записаних до війська Запорозького козацького прилукського полка справної книги, сказано, що тисяча сімсот сьомого року за зґвалтування прилуцької жительки Гребенички було страчено козака Микитенка. Це правило розповсюджувалося не лише на українок. За кривду, заподіяну полоненій туркені, черкесці чи татарці, винного козака також засуджували до страти. До речі, серед козацьких дружин були не лише місцеві з походження, а й шляхетні польки, єврейки, молдаванки, вірменки і навіть іноді татарки. Випадки одруження запорожців із захопленими у полон жінками були нормою козацького життєустрою. Приміром, батько знаменитих козацьких полководців та полковників братів Нечаїв привіз з колись з походу полонену туркеню, з якою і одружився. І народилося у них четверо синів, красенів-лицарів, які уславилися своїми численними подвигами. І в мирний час жінки в козацькій Україні користувалися неабиякою свободою. Наприклад, у праці «Опис України» військового інженера Гійома Левасера де Боплана, видана тисяча шістсот п'ятдесятого року у Франції, Розповідається про те, як дівчата залицяються до парубків. Далі цитата. На відміну від загальноприйнятого звичаю усіх народів, тут можна побачити, як дівчата залицяються до молодих людей, котрі їм сподобалися. Поширений між ними забобон, якого вони ревно дотримуються, призводить до того, що дівчата ніколи не зазнають невдачі і більш упевнені в успіхові, аніж чоловіки, коли б ті самі робили вибір. Ось так. Хоча, правду кажучи, подеколи траплялися і певні перегини у відносинах. Так, військовий канцелярист, згодом проголошений союзниками-татарами гетьманом війська Запорозького, Петро Іваненко, відомий як Петрик, заховався на Січі від дружини. Звідти він писав своєму тестю Василю Кочубею: «Тікаю від безсоромної люті дружини моєї, хоч соломаху буду їсти, та не буду боятися за своє життя». Що ж до, власне, військових, політичних та дипломатичних здібностей українок, то наведемо декілька особливо яскравих історій. Ось свідчення польського мемориста Шимона Окольського про події козацького повстання в оборону своїх прав під проводом Яцька Острянина. Під час облоги козацького замку вони тисячами обсадили вали, на шанцях розставили гармати, сотнями обсадили башти і брами, а по високих дахах розставили чарівниць і чарівників, і ці звідти чинили заклинання на добру стрільбу, повітря і вогонь. Тоді ж у тисяча шістсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках гриміла слава козацької снайперки Варвари Мотори, прийомна донька запорозького сотника Яшного і дружина хорунжого Семена Мотори, стала відомою під час нападу татарської орди на Самарську переправу, коли у запеклому бою козаки перемогли, переважаючи сили ворога завдяки невідомому лучнику, який із засідки надзвичайно вміло влучав стрілами в ординців. Коли ж після бою прибирали вбитих, раптом помітили, що вони загинули від стріл з написами «Варвара Кодак» на честь фортеці, «Варвара Яшна» на честь батька і «Варвара Мотора» на честь коханого. Відтоді дівчину з трьома прізвищами так і прозвали Триликою. А під час захисту повстанського табору біля Жовнина на річці Сулі гетьман Яків Острянин доручив Варварі стріляти особливо важливих персон у ворожому таборі, приставивши до неї шість козаків заряджати мушкети та готувати стріли. Розвідники коронного гетьмана Миколая Потоцького виявили, що джерелом особливого зла з боку козацького табору є відьма, яка безпомилково відстрілює офіцерів. Перебіжчик-реєстровець повідомив, що та відьма зветься Варварою Кодак. Потоцький наказав відкривати гарматний вогонь по всякій жінці, яку буде помічено в козацькому таборі. Так загинула Варвара Мотора.
Під час Хмельниччини у тисяча шістсот сорок дев'ятому році польське військо під містом Заславлем натрапило на два полки козацького ополчення під рукою волинського полковника Івана Донця. Після бою, вірвавшись до козацького табору, поляки захопили козацьку чарівницю, особисту дорадницю гетьмана Хмельницького, яку спочатку піддали тортурам, а потім спалили на вогнищі. Разом з нею стратили рідну сестру полковника Донця Солоху Донцівну, яка пробувала щастя в козацьких герцях, що личило лише найвідважнішим козакам і теж зналася на чарах. Пророцтво Солохи стало однією з вагомих причин козацької поразки. Гарцюючи на коні, вона застрашила серце брата і козаків, голосно пророкуючи поразку. Під час того бою вона була поранена і потрапила у полон разом зі своєю товаришкою, котра знать була у Хмельницького від наслання і шкідливих уроків. А ось інша історія. У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році поляки обложили місто фортецю Буша. Під час постійних штурмів та боїв усі козаки-захисники загинули. І тоді жінки та дівчата продовжили чинити опір ворогам під орудою дружини місцевого сотника Зависного Олени. Зрештою, вони також усі загинули, підірвавши пороховий льох і себе разом з ворогами. Свій слід в історії залишила й остання дружина гетьмана України Богдана Хмельницького Ганна Золотаренко, сестра полковників Івана та Василя Золотаренків. Вона видавала універсали від свого імені на зразок гетьманських, негласно завідувала гетьманською скарбницею, а авторитарно керувала сімейними справами родини Хмельницьких. Уславилися в історії й доньки Богдана Хмельницького Степанида та Олена, які мали тяжкі і трагічні долі, але не скорилися життєвим випробуванням і до кінця життя гідно несли козацьку честь та ім'я доньок великого гетьмана. Значну владу над козаками правобережної України мала дружина фастівського полковника Семена Палія Феодосія. Вона не тільки вміла доброчинно прийняти послів, а й за відсутності чоловіка керувала господарськими справами всього фастівського полку. В період заслання Палія до Сибіру не раз проводила походи проти московитів і польської шляхти, обороняла край від їхніх зазіхань. Згадаємо й дружину гетьмана Івана Скоропадського Анастасію Маркович, яка подеколи керувала державою замість літнього чоловіка. Це ж про них у народі казали: Настя носить булаву, а Іванко – плахту. Далі. На відомому і сумнозвісному муравському шляху біля броду через Оріль стояла корчма, хозяйкою якого була енергійна козачка Стеша. Під час одного з набігів татар вона очолила оборону селища і загинула в бою. Селище знову відродилося як Стешин Брід і під цією назвою проіснувало до двадцятого століття.
Варто згадати і непересічні історії життя таких українок, як Христя, що певний час правила запорожцям за отамана, Настя Отаманша, Гаркушиха, невінчана дружина гайдамацького отамана Гаркуші, що наводила жах на московитів. Під час подій Української революції у двадцятому столітті стали відомими одразу декілька отаманш під іменням Марусі, і мова не лише про анархістку Марусю Нікіфорову. Це все також вкладається в давню українську традицію жінок-войовниць та козачок. Окрема тема – жінки на Запорожжі. Описуючи життєустрій війська низового, шляхтич Святослав Оржельський близько тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року писав про козаків, що мешкають вони на берегах та численних островах Бористенових. Усі піші будують дивно легкі морські човни, що здатні з легкістю витримувати хвилі морські. Живуть лише зі здобичі, нападають на суші, на морі, на татар, особливо і на турків. Гніздяться з дружинами і дітьми на островах, котрими Бористен буяє, і можуть виставити до восьми тисяч жовнірів. Назва їх низовці або низові походить з того, що сидять на нижньому Бористені. Отже, жінки були запорогами ще у шістнадцятому столітті, а під час ліквідації Січі в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році на території війська Запорозького і його паланок проживало десять тисяч жінок, три тисячі козачок, тобто дружин козаків. А як же тоді знамениті розповіді, що на Січі жінки не допускалися під страхом смерті? Розберемося. На Січі козаки не тільки живуть без дружин, а там взагалі не дозволяється перебувати жіночій статі. Запорожці вважають себе мало не мальтійськими кавалерами і за способом життя, і за своєю цнотливістю. Так писав військовий інженер російський князь Семен Мишецький, що кілька років прожив серед запорожців. Він також стверджував, що справжній козак не може відрізнити чаплю на болоті від жінки, бо він її не зустрічав. Дійсно, до запорозької столиці Січі під страхом смерті заборонялося приводити жінок. Зафіксовано декілька випадків, коли козакам відрубували голову за таке свавільство. Діставалося і самим жінкам. Пійманих дівчат закопували по шию в землю, розпалювали попереду багаття і стріляли в жертву. Стрільцям заважав дим. Вони ніяк не могли в закопану жертву влучити. Налякану до смерті дівчину звільняли та відпускали з Січі геть. Більш того, їй пропонувалося вийти заміж за одного з недавніх мучителів. У такому випадку її щедро обдаровували. Козакам-запорожцям не заборонялося одруження. Своєрідний целібат, тобто обітницю безшлюбності, давали лише лицарі товариства, власне братчики, які складали постійну залогу Січі.
Повсякчас жили там і виконували лише військові лицарські функції. Тих лицарів, котрі ніколи не зналися з жінками, було порівняно невелика кількість, можливо, десять-дванадцять тисяч. А більшість запорожців якраз жила по зимівниках, хуторах та слободах разом з жінками та дітьми. І хоча січовики дещо глузливо називали одружених козаків сиднями, баболюбами, гніздюками та гречкосіями, вони разом із лицарями і складали єдине військо запорозьке, чисельність якого загалом сягала ста тисяч. Одружені козаки також були приписані до куренів і виконували завдання до куреня та до війська, несли сторожову службу, ставали в заставу на бекетах. У разі оголошення війни за наказом кошового отамана збиралися на Січ і вирушали в похід разом з іншими. Гідні традиції пращурів несуть і сучасні українки, захисниці нашої волі та справедливості. Понад тридцять вісім тисяч українських жінок нині перебувають у лавах Збройних сил України, Нацгвардії, прикордонної служби та тероборони. Понад п'ять тисяч військовослужбовець жінок беруть безпосередню участь в бойових діях. Пліч-опліч з чоловіками боронять вони нашу землю і женуть геть російських окупантів. Наші українські жінки не лише найрозумніші, найгарніші та найніжніші. Вони вміють постояти за себе і захистити того, хто потребує допомоги. І цим також викликають повагу всієї світової спільноти. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.